Чи дійсно ви здорові? Сучасний спосіб життя, стрес, фастфуд, недостатня фізична активність – це справжній виклик для вашого метаболізму. Регуляторні можливості кишківника, печінки та клітин досягають своїх меж і можуть вийти з рівноваги. Це може призвести до різноманітних розладів. Ось чому профілактика важлива для вашого здоров'я. Але що насправді означає здоров'я? Здоров'я – це ваше ставлення, спосіб життя, свідоме рішення піклуватися про себе і своє тіло.
Що є основою міцного здоров'я? Стабільний, добре функціонуючий метаболізм. Це означає засвоєння, перетворення і виведення всіх поживних речовин, які містяться в їжі. Однак ми маємо доступ лише до того, що насправді міститься в нашій їжі, що також потрапляє в наші клітини. Основою вашого здоров'я і життєздатності є те, чи отримує ваше тіло те, що йому дійсно потрібно, і чи позбуваєтесь ви залишків їжі, відходів і токсинів. У будь-якому випадку ви є тим, що ви їсте. Отже, метаболізм – це добре збалансована взаємодія трьох основних компонентів – кишківника, печінки та клітин. Як вони працюють і як ми можемо їх належним чином підтримувати? По-перше, кишківник. Маючи площу 200 квадратних метрів, він є найбільшою і найважливішою зоною контакту із зовнішнім світом. Через цю поверхню поглинаються всі поживні речовини. Водночас ця контактна зона має бути герметичною, щоб жодні токсини з навколишнього середовища чи кишківника не могли потрапити в організм. Ця подвійна функція стінки кишківника – всмоктування з одного боку і захист з іншого – робить її особливо вразливою. Проникність стінки кишківника збільшується, і шкідливі речовини можуть потрапляти в організм, що створює навантаження на метаболізм, а також може вивести організм з рівноваги в довгостроковій перспективі. Взаємодія пробіотиків, бактерій та пре- і постбіотичних речовин ідеально підходить для захисту стінки кишківника. Разом вони підтримують корисні бактерії, які поширюються по всій поверхні кишківника як живий дерен, підтримуючи метаболізм, а також зміцнюючи і регулюючи імунну систему. Тут важлива подвійна інкапсуляція. Це єдиний спосіб для бактерій пройти через кислотне середовище шлунку неушкодженими і дістатися до місця призначення в товстому кишечнику. Молозиво або незбиране молоко є першим імунологічним ресурсом для новонароджених. Особливо раннє молозиво в перші 24 години є імунологічним енергетичним продуктом і може слугувати основою для підтримки кишківника та його функціонування. Печінка – це універсальний інструмент метаболізму. Вона сортує, зберігає і перетворює поживні речовини так, щоб вони безперервно транспортувалися до клітин, і в той же час кров не містила шкідливих речовин. Вся наша кров прокачується через печінку кожні 3 хвилини. Вона одночасно виконує понад 500 різних метаболічних і накопичувальних функцій, а також функцію детоксикації.
Зважаючи на її високу важливість і функціональність, печінка заслуговує на вашу підтримку, наприклад, за допомогою специфічних для печінки мікроелементів, а також рослин, таких як полин або розторопша. Функцію печінки можна оптимально підтримувати природним шляхом. Поживні речовини транспортуються через кров від печінки до всіх клітин, але перш ніж потрапити туди, вони повинні пройти через так званий міжклітинний простір, також відомий як основна речовина. Зміни в цій основній речовині, наприклад, значення pH, можуть впливати на метаболізм, обмежуючи надходження та утилізацію. Високоякісні питні гелі з алоє вера ефективно впливають на клітинний метаболізм, особливо в поєднанні з ефективними лужними мінералами, що складаються з карбонатів і цитратів. Надлишок кислот нейтралізується, і основна речовина очищується. Це розчищає шлях, і поживні речовини знову можуть легко потрапляти до клітин.
Що ви можете зробити, щоб збалансувати свій метаболізм? Ідея зцілення знову дуже актуальна. Основна ідея – це період відновлення і регенерації. Спеціальні продукти допомагають відновити регуляцію і баланс. Вони допомагають вашому організму відновитися, особливо якщо ви підтримуєте кишківник, печінку та клітини одночасно. Ваш організм може отримати користь на багатьох рівнях. Дайте своєму тілу те, що йому потрібно, і воно покаже вам, на що здатне. Це ваше здоров'я. Подбайте про нього.